Он был идеалистом и думал, что может изменить мир. Ну, мир не сдался. Может, мы его изменим. И очень жаль, что они уходят первыми.
Убить с такой циничностью, такой жестокостью, понимаете. Это не, не личные счеты. Это, я же говорю, не просто случайные, я же говорю, гопники убили. Это, естественно, с ним сводили, я же говорю, свои счеты, как именно с политической фигурой и с, и с его принципиальной позицией по поводу взглядов на устройство политической власти в Украине.
Востаннє Володимира Рибака бачили сімнадцятого квітня на мітингу за єдину Україну, після чого його викрали четверо чоловіків, посадили в авто та вивезли у невідомому напрямку. За п'ять днів його тіло знайшли у річці Торець зі слідами тортур. На відео, зробленому у день зникнення, депутат намагається пройти до захопленої сепаратистами міськради і замінити прапор Донецької республіки на український. Проте його блокують невідомі люди у камуфляжі і тягнуть до автівки.
В город Горловка, две тысячи четырнадцатый год, происходят подобные события. Мы собрались сегодня, когда хороним депутата, которого зверски убили. Тут слова подобрать, мне кажется, очень сложно. Это должна заниматься контролирующие правоохранительные органы.
Окрім Володимира Рибака, з аналогічними слідами тортур у тій самій річці знайшли ще одне тіло. Особу другого закатованого досі не встановили. За даними ес бе у, до вбивства може бути причетний самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов. Як доказ у спецслужбі наводять запис телефонної розмови. У ній один із керівників сепаратистів вимагає від самопроголошеного мера позбутися тіла вбитого депутата.
Слава, алло.
Да-да, да.
Слушай, ты, пожалуйста, реши вопрос с жмуром, чтобы его сегодня, чтобы его побыстрее от нас уволокли. Что он тут лежит, воняет? Он сейчас...
Трупом. Да, да, я сейчас просто, я сейчас заканчиваю журналистами и занимаюсь. Там пацаны э, поймали, отвезут вам сейчас на подвал.
Угу, я знаю.
Вот. И я сейчас быстренько поеду, сейчас решу вопрос с захоронением этого петуха.
Да. Давай, хорошо. Угу.
Добро, добро.
Колеги Рибака обіцяють якнайшвидше розкрити його вбивство.
Это был настоящий мужчина, который не боялся свое мнение высказать. Мы будем расследовать это убийство и установим виновных и накажем. Мы найдем убийцу. Я уверен в этом.
До того, як Володимир Рибак став депутатом, він чотирнадцять років працював у Горлівській міліції у слідчому відділі. Понад десять років перебував у лавах партії «Батьківщина». Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донецька область, Горлівка, п'ятий канал.